У Коломиї відкрили барельєф Дмитрові Павличку. Локація – ліцей №1, колишня гімназія, де свого часу навчався Герой України, державний і політичний діяч, дипломат, письменник і поет, перекладач, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка. Автор барельєфу – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук. Барельєф Дмитрові Павличку довершує триптих пам'ятних дощок видатним випускникам Коломийської гімназії. У його товаристві брати Роман та Євген Іваничуки. Авторство всіх цих робіт належить заслуженому художнику України, скульптору Романові Захарчуку.
Пам'ятні таблиці братів Іваничуків Романа та Євгена і Дмитра Павличка, які є уславленими випускниками школи, задумані як триптих. І тому виконані в одному матеріалі та одинакові по композиції, щоб органічно вписати в фасад будівлі. Але по-різному склався їх життєвий і творчий шлях. Більша частина часу – це життя в умовах радянської окупації, а потім активна праця над становленням незалежності України. Різні долі, різні характери. Створити психологічний портрет кожного – це було основною ціллю моєї роботи.
Ідея створити триптих барельєфів братам Іваничукам та Дмитрові Павличку і встановити його на фасаді Коломийського ліцею №1 належить громадській та культурній діячці Ользі Руданець.
Це наш дуже такий тривалий у часі проєкт під назвою «Присутність». Ми вирішили, ініціативна група і оргкомітет, який нас підтримав, і клуб мерів, вирішили, що треба увіковічнити ці постаті в коломийській історії, в історії Коломийської гімназії, бо за ними стоїть ціла епоха. Вони у своїй творчості описали, вони є свідками і водночас і свідками, і прокурорами, і адвокатами тієї епохи. Тому без їхньої присутності надто безбідніла історія Коломийської гімназії і Коломиї взагалі в цілому.
Барельєф Дмитрові Павличку відкрили напередодні вшанування Дня Святого Дмитра, іменин, які дуже любив святкувати літератор. Серед гостей його гімназійний друг і однокласник, 96-річний Микола Кейван. На подію приїхав спеціально з Івано-Франківська, аби поділитися з присутніми спогадами про юного Павличка.
Дмитро був дуже відважний, бо навколо гімназії цього будинку тут були всі, значить, жидівські гета. Да. А ми приносили їм так їсти трошечки, кидали через то. І він не боявся.
Відвідав захід і заступник голови Національної спілки письменників України Ярослав Ткачівський.
Поет живе в серцях людей доти, поки про нього пам'ятають.
І коломияни, і Прикарпатський національний університет, і Національна спілка письменників, і вся Україна шанує велич і дух слова Дмитра Васильовича Павличка, бо воно завжди актуальне з часом. Пригадуєте? Москва ковтнула Крим і стала дуба. В Європу знов зайти плекає хіть, та на шляхах кривавих душогуба стражденна Україна знов стоїть. Дмитро Павличко.
Ярослав Ткачівський наголосив на важливості вшанування пам'яті Дмитра Павличка та поділився конкретними кроками, які заплановані вже на найближчий час.
Невдовзі в Стопчатові, принаймні Прикарпатський університет ініціює створення в родинній хаті музею. Всеукраїнську премію засновує Національна спілка письменників України. Рішення вже прийнято минулого місяця на секретаріаті, де я брав участь. І крім того, ми звернулися з поданням, ми, це Національна спілка письменників, до Кабінету міністрів і до перших осіб держави, щоб в Києві була вулиця Дмитра Павличка. У Івано-Франківську вже є така вулиця. Сподіваюся, в Коломиї, чи є, чи буде, мені невідомо, але він гідний того, щоб називати і вулиці, і аби в школі вивчали це слово.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події НТК».